Друзі, про військових та нашу владу, а про те, як ми жили бідно, а потім нас обокрали. Пам'ятаєте, да? Ми і так жили бідно, потім ще нас обікрали. От я вам зараз покажу. <clears throat> Це в чаті військових. От це знаходиться, бачите? Е, В чаті військових, які сьогодні е, боронять Покровськ. Значить, дивіться, усім доброго вечора. У зв'язку з внесенням змін до Державного бюджету України фінансування на додаткову винагороду тридцять, сто сімдесят тисяч та інших видів виплат, планованих на вересень місяць, наразі відсутнє. Очікуємо підписання закону та перерозподіл коштів. Точна дата надходження коштів невідома. Планується або на кінець місяця, або на початок, або бла-бла-бла-бла-бла-бла. А, <clears throat> ви зрозуміли, так? Тобто люди стоять на нулю зараз в такій, ну, ви розумієте, да, в якому місці? І вони не отримують е, коштів. Вони сидять там на двадцятки, все, немає ніяких виплат, чітко і внятно прописано, немає і поки не буде. Ну, питання ж не в цьому навіть. Питання не в цьому. Це, я думаю, ви знаєте, знають військові, знають уже рідні і близькі їх і таке інше. Питання сьогодні, чи приходило таке повідомлення, таке ж повідомлення, у мене запитання, от такого плана, суддям, прокурорам, в будь-яку адміністрацію, в будь-яке міністерство. Якщо так, якщо сьогодні суддя теж не буде отримувати сто тисяч, він буде отримувати двадцять, бо така ситуація зараз, то я це зрозумію. А якщо тільки військові, а я думаю, тільки військові, які там на нулю, які нікому не потрібні, вони були бідні, залишаються бідними, їх ще й обікрали. Розумієте, яка ситуація? Тому, друзі, дуже прикро, дуже неприємно, що мені приходиться виходити і говорити це вам. Я думаю, це не я маю цим займатися. Цим має займатися Шмигаль, має займатися будь-хто, хто вирішує ці питання, ну, крім мене точно, друзі. Але куди діватися? Вони мовчать, я буду говорити, друзі. Отака ситуація. Тому всім дякую і до побачення.